Енергетичний браслет з чароїту – зв'язок зі світом мрій та власним духом, ручна робота зі срібними намистинами. Цей браслет народився з наміру відновити зв'язок людини з її внутрішнім світом мрій, з її духом, з її майбутнім. Кожен камінь чароїту був обраний вручну з глибокою повагою до його енергетики. Чароїт – це камінь трансформації, інтуїції та духовного пробудження. Його фіолетові відтінки нагадують про нічне небо, де народжуються мрії. Камені чароїту були очищені та заряджені для активації їхньої мрійливої енергії. Срібні намистини додають чистоти та гармонії, посилюючи дії каменю. Срібна застібка символізує завершеність і захист. Вона замикає енергію браслета, зберігаючи її для власника. Браслет зібраний вручну з любов'ю та наміром допомогти людині віднайти себе, свої цілі та свій шлях. Символіка браслету: чароїт – камінь мрій, інтуїції, духовного зростання, срібло – метал чистоти, дзеркало душі, провідник між світами. Цей браслет допомагає відновити доступ до власної мрійливої сфери, встановити глибший зв'язок із духом, сформувати ясні цілі та наміри на майбутнє, відчути внутрішню гармонію та спокій. Ідеальний подарунок для тих, хто шукає себе, хто мріє, хто прагне духовного розвитку.